Очень приятна щука. Очень. Иди сюда. Оба. Є. Дивіться. Ух. Вот это воно. Фух. Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку половити щуку. Як бачите, у нас зима прийшла. Будемо пробувати взимку ловити. Ну, на вулиці не дуже холодно, але все-таки ноги підмерзають. Я вже вийшов на воду, деякий час поплавав, попробував, покидав, зрозумів вже трохи, що потрібно робити. Тому, значить, ноги замерзли, <laughs> значить, ось чому. Вийшов на берег, як там кажуть. І так, друзі, що я вам скажу? Ось мій човен, от моя паличка. Сьогодні буду працювати оцією паличкою, в основному Корт X, розмір 2,44, тест 8,28, катушка Arbion 4000, і як бачите, он воблерок уже висить. І втора моя паличка, ось це Китай, короче, буду пробувати на силикон в отвес ловить. Получится, не получится, не знаю. Ну що, не гаємо часу та погнали ловити. Гай-ла-ла. Так, є невеличкий щупак. О, та угаманіся, зараз ти підеш додому. Ну, невеличка щучка взяла. От. Не скажу, що прям з-під самого бережка, але все ж таки. Так, ну п'явок не бачу, ну це вже приємно. Давай, біжи. Гуляй, моя родная. От. Перша щука є. Отлично. Рапала в 95-му розмірі, заглибленням до 6 метрів спрацювала. Є. Так. Опа. Що, отпала? Йоперний театр, а така була хороша. От чувствувалося, що так ух, тух, тух, тух. І отпала. Поставив я, значить, канату 160. І от був результат. Ну, відпала. Ех, ну нічого, зараз, я думаю, діло буде.
Так, щось не хоче моя рапала працювати. Ото на світанку одну щучку невеличку витягнув. От, он мій воблер Матагер каната 160 також зацепив одну хорошу, так протягнув, але вона сойшла. Думаю, треба, мабуть, міняти щось. От. <clears throat> Оскільки сонечко вже вилізло, досить таки непогано світе, можливо, на золотий якийсь воблер діло буде. Тому я попробую свою стару добру воблер Баздей 130 в золоті з такою окраскою, напоминаючою на щуку. Так як тут дуже щуки багато і канібалізм між щуки процвітає, тому попробуємо саме його. От. Ним попрацювати. Так, в обов'язковому порядку, коли я користуюся воблерами, я використовую тільки струни. От вони мені саме більше підходять. Всякі. Ой-ой-ой, зараз нас занесе. О. А то нас до берега вже так підбило жорстко вітерцем. До речі, на вулиці мінус 4. От, свіжо, хорошо, так кольця всі замерзають. О, а не замерзайка у мене, вчора я замовив її, і сьогодні аж тільки після обіду вона прийде. О, і так, по поводу поводків, тільки струни. На воблера я використовую струни десь приблизно 30 до 40 см, бо не знаю, як у кого, а у мене часто щука б'є вище воблера і зрізає, кажу вище воблера, вище струни і зрізає. Тому я дійшов до того, що ставлю 30-40 см струни. І щука перестала мені зрізати. Уж не набагато вона і коса, щоб так на 40 см промазати. Там на 10-15 см, да, а от на 40, ну вже, я думаю, вона не должна мазати так. О, от такий у нас воблерочок. Зараз попробуємо, що він нам скаже. Поїхали. Так. Змінив я воблерок. Це вже в мене, мабуть, четвертий воблерок. І ось вона, довгоочікувана щука.
От. І знову моя каната. Ну, це вже щука. Ти що, не хоче підніматися? О, да. Це вже щука. О, от так от. Можна так мовити, майже за голову схопила. От. А портфель все я залишив в машині. Як завжди, чим її діставати, хто його зна. О, ну, зараз буду якось голими руками витягувати. О, один уже, дивлюсь, крючок виліз. Йоханий бабай. Ладно, зараз розберемося. Так, є, витягнув. Блін, а там же ж і цей знаходиться у мене. І кукан. Тьфу, блін. Твою кузю. Ладно. Поплыли, значит, туда. Забирать то все барахло. Так. Дійшов я до свого берега. О, зараз заберем куканчик. Все, що я забув, все позабираємо. Оба. І кое-що вам розповім. Забрав я свій куканчик, ось мої ножиці, кусочок, я вже повісив їх. Зараз будемо йти. А тим часом, дивіться, яка гарнота. Це наш, як там кажуть, сьогодні, ну не сьогодні, позавчора перший сніг випав. Все, що залишилось на даний час. А тим часом, поки ми йдемо, значить, розповім я. Це я вже змінив четвертий воблер. О, я вже попробував 4 воблера. Значить, щойно у мене спрацювала каната 160, колір натуралка, низ серебро, верх синєва і по центру така жовта чи золотиста полоса. От. А чим я ще сьогодні, зараз вам покажу, кидав. Так, зараз нашу щуку треба спочатку, мабуть, прицепити на кукан, бо вона он сидить. Опа. В шоковому состоянии. Уже он. Оба. Ось наша перша зубата висить на кукані. І так, давайте я вам розповім і покажу, чим я вже пробував, який у мене результат. Значить, перший воблер я поставив рапалу 95-й, одну щучку невеличку витягнув, ну і на цьому, в принципі, у мене все закінчилося. Далі я поставив канату.
Ось Матагер 160, ну це більш літній варіант, але вона схопила на неї одна щука і досить непогано, но далі якось не пішло, зійшла. Потім я поставив Bass Day 130, результату не було взагалі ніякого. Тому зараз зліземо з берега как-то. О, злізу з берега і поїхали пробувати далі зубату витягувати. Зараз, бо в мене тут тепер срач розвівся. Невеликий. Все. О, погнали. Всадив. Ну, це така більш адекватна, я так думаю, щука. Це, мабуть, і підсак прийдеться розкидувати. Саме цікаве, що іде як вкопана. І, да, хороше підсаку прийдеться розкидувати. Оба. За самий краєшок. Ой-ой-ой-ой, хороша. Іди сюди. Оба. У, да. Ну така приємна мамка. Фух. Так, шпулю відкрить, бо вона зараз буде тут собирати все мені до кучі. Ну, це така щука кіл до 3 стабільно в ній є. О, крепка. Оба, та ну-ну-ну-ну-ну-ну. Короче, а воблер он в подсаке запутався вдоль и поперек. Отлично, дивіться. Для порівняння. Вон одна і от тільки що махіну яку витягнув. Та десь в районі кіло 200, отак плюс-мінус. Ну, а це ж уже ж видно, це ракета. Це ракета те, що треба. Фу, да. І зараз буду випутувати цей воблерок. До речі, в прошлому році саме на цей воблер я на Ворсклі установив свій рекорд 6,5 кг щука. О, саме на цей воблерочок. І в прошлому році він досить себе непогано також показав, цей воблерок. Правда, в мене тоді була друга палка, ну, як друга, Корт X теж, але з тестом 1042, ну вона така важка була, тому я взяв собі Корт X 828.
О. І ось маємо результат, зараз вам покажу. Не зря, каната, це, я вам скажу, воблер вогонь. Оба. О, дивіться. Ось це цей воблерок. Обалденний воблерок. І оце для таких щук я завжди тримаю поводок в порядку 40 см. От, бо так саме краще, як на мене. Не удари отут десь рядом або ж в цьому роді. Він дозволяє тримати все, цей поводок. Так, ну мене затягнуло вже в берег до веток. Йоханий бабай тут. Коротше, все, як там кажуть, я вже запутався. Все, що можна і не можна. Ну що, будемо далі пробувати ловити. Йо. От. І такий проміжуток, от вже скільки замічено, значить, кидаю воблером. От. Отам, де сонце світить, нуль, повний нуль. А ось в цьому проміжутку, от, де отакі от дерев'я, оце все діло знаходиться, невеличке, от бачите, такі деревцята. Ось саме отут я чую постійно удари. Тут я вже витягував разів, мабуть, з 8 платвічку. І оце біля цієї платвічки і пасеться ця щука. О, тому будемо зараз ловити далі. Правда, є один нюанс. О, на вулиці, коли ми випливали, було мінус 4. От, а коли приїхали, то було мінус 5. То я вам скажу, не дуже воно було комфортно, кольця обмерзали. Ну, зараз відчувається, що на вулиці мінус, але на сонечки кольця розмерзають. То отак от. Ну нічого. Зараз підемо далі ловити. Гайлала. Зацепив я свій воблерок. Чувствую, то ли ветка тут, то ли ще якась ерунда. О, зацепив. Ого. Ось моя і ветка. Ух. Короче. Ого! Ото бревно підняв. Я й не туди, он дивіться, яке ветя сторчать. Так, а як же ж тебе тепер так відцепить?
Фух. Ну нічого. Спас свій воблер. Ось навіщо нам потрібен відбійник. Бо це така незамінима річ, я вам скажу, що фу, можна залишитися аж на раз без воблера. Особливо на такій річці, як Ворскла, к примеру, де дуже багато карчей. Ну тут, звісно, мене удивило, що таку палюгу я упіймав. О, так-то це рідко буває, щоб тут щось таке упіймати. О, зараз розберемося. І хочу змінити воблер. Чому змінити воблер? Значить, що я замітив? Як тільки сонце світить, цей воблер працює на відмінно. О, він працює так, що... Ух, просто я дивлюся. Але сонечко заховалося, саме цікаве, що сонечко заховалося вже. О, і все, щось він не хоче працювати. Можливо, в риби пауза, а можливо і ні. Хто його зна. Тому на світанку я пробую... Ух ти, я пальці поперерізав десь собі. Ну нічого, заживуть. Так, тут я ще якось запутався, фіг пойми яким образом. Коротше, що я хочу зробити зараз? Я хочу одягти не натуралку отаку, а щось на кшталт, типа кислоти. Можливо, зараз працює кислота, бо сонечко запряталося і може зіграти гарна кислота. От, ну, типа на кшталт роздражалки. О, ми цей воблерочок зараз положимо. А ровно такий же самий канату 160, тут тільки в мотагер роздражалка кислотний, одягну. От. Все ж таки воблера це не силікон, тому час від часу треба міняти. Бо що-то нравиться в цей час, що-то не нравиться. О, так, зараз ще треба поводочок повигинати і можна приступати. Ось і сміна обстановки. Поставив кислоту канату і всадив щуку. О, подивимося, що у нас тут, хто у нас тут. А у нас тут щук. Опа, отак от. Догнав за хвостик, можна так сказати. Фух, є. Щука. А ну, витягну я просто так. Ні, не витягну просто так. Треба Брати цю штуку, засовувати їй в рот, скажи. А. Та ти що? Извлек щуку так, що, короче, вона у мене улетіла. От. Печально, конечно, що не видно, як вона це зробила гарненько, свій польот. Ну, тем не менее, вона у мене пішла. Матагер, каната. От. Гарний воблер. Працює на ура. Ось сонечко знову виглянуло. І матагер перестав працювати. Тому я бистренько в ритмі вальса матагер знімаю канату, а одягаю натуралочку канату. О, от так от. Так, от, одягнули і пігнали. Блін, і сонце ховається. <laughs> Йоперний театр. Ну нічого. О, сонечко вилазить. Хорошо. Не знаю, скільки ще годин зможу я просидіти на рибалці. О, но морозець, чувствується, вже піднімається. От так от. Соплі ручьом, зуби вже холодні. Ну, подивимося, скільки ще витримаю. При морозі поплавати, ловити. Стопи, стопи, замерзли стопи. Все остальне ерунда, якби тільки не стопи. Так. Вот это, походу, мамка. Ну, я так думаю. Бо в мене повертається лодка за цим всім двіжем. Не, ну не то, що прям мамка, но очень приятна щука. Очень. Иди сюда. Оба. Є. Дивіться. У-у-у. Вот это воно. Фух. Хороша. Взяла. Оба. Ну така.
На два тройника засіла. І саме цікаве, що цей раз по центру фарватера взяла. Ну, відкрий рот, де з неї крючок витягуєш, а вона рот закрива. Ух. Так. Тут же ще ж саме головне, щоб ж вона не цепанулась в різні сторони. А ну, відкрий. Молодець. О, хороша. Ну, така по трьошку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оба. Так. Оба. Є. І ще одна в копилочку пішла хороша щучка. Ось вона, каната. Моя шикарна. Ось вона. Тут кусочок м'яса щуки. О, поводок цей уже після рибалки на свалку піде. От така красота. Верх синій, такий синій, голубий, фіолетовий, низ срібло. І це жовта полосочка. Все як полагається. Отлично. В общем, що я хотів вам розказати. Ви представляєте, а в мене їх знову дві. От. Короче, у мене сама крупна щука, сама остання, яка була, уйшла. Прям з кукана. От, розстібнувся кукан, і вона благополучно пішла плавати. Тому я просрав свою щуку. Юху! <laughs> Главное на позитиве быть в цей момент, когда просираешь щуку. Все остальное ерунда. Ну ладно, сейчас попробуем еще одну впіймати. Вициганив ще одну. Ну, це, звісно, поменше, але все ж таки приємно. Оба. Тих-тих-тих-тих-тих. Тихенько, красавица. Ух, хорошенька. Оба. Так, вициганив, як не странно. Ще й сам себе чуть не впіймав. Ну. Цей раз я рішив попід бережками попробувати. Ага, де і сразу пасть закрила. Попід бережками, не по фарватеру. Ну і взяла хороша щучка, зачетна. О, от так от. Я знав, що попід берегом щось повинно ще стояти. Не може бути такого, щоб ще під берегом нічого не стояло. Тому ось така красунька зачетна.
Молодець.
<laughs> А у тебе?
Ніхуя.
О, є. Знову відпрацював мій каната 160 розміру. Покусана, звісно, ну нічого. Ну вона, це досить таки, я вам скажу, дієвий воблер. Буду заканчивать свою сесію. Сонечко вже сідає. На вулиці вже потихеньку темніє. О, тому буду заканчивать. Уже виліз на бережок. О, короче, холодно вже стало. Сонце сідає. Ну, я вже на бережку стою. Давайте подивимося, що у нас з вами вийшло по рибалці. На наш улов. Так. Ось наш улов. Ух. Які три красуні. І одна краще другої. О, ну, звісно, була ще одна досить хороша щука. Но як у мене, як справжнього професіонального рибака, вона у мене уйшла. Розстібнувся кукан і вона уйшла. Давайте подивимося воблера, на які у мене сьогодні це все діло гарно відпрацювало. Ось наші два гарних воблерка, канати 160, один колір матагер, другий натуралочка. Начинав я сьогодні з рапали, баздей, але відпрацювали ось саме ці два воблера. Я їх так поцепив на свої палички. О, і от вони висять. Два красавця. І вони мені сьогодні зробили рибалочку. От так от. Тому, друзі, дивіться, яка ззаді в мене гарнота. Все біле, там зелене, там біле. Ну, природа, звісно, да. Природа гарна. Трошки холодно, мінус на вулиці, але все ж таки погода досить гарна. І на цій веселій ноті всім гарного перегляду. Я буду збиратися. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока. До нових зустрічей. Пока.